Давайте з вами приготуємо ось такий смачнющий пиріг з ягодами. Спочатку готуємо опару. До теплого молока додаємо цукор, дріжджі, борошно і в нас виходить ось така густа маса. Ставимо її на десять хвилин в тепле місце. Далі яйце з цукром змішуємо, додаємо розтоплене масло. Сюди ж додаємо опару, перемішуємо все і поступово вводимо борошно, замішуємо тісто. Замішуємо не менше десяти хвилин, щоб у нас вийшло пухке тісто. Змазуємо зверху олією і ставимо його в тепле місце на сорок хвилин. Тим часом робимо ягідну начинку. У мене тут різні ягоди, додаю цукор, крохмаль, перемішую і ставлю на вогонь. Має бути ось така густа маса. Ставлю його холонути. Далі тісто ділимо на три частини, дві частини беремо, розкатуємо, форму змазуємо маслом і кладемо туди розкатане тісто. Вирівнюємо по формі і лишнє відрізаємо. І викладаємо начинку. Далі розкатуємо другу частину.